Вітаю, ви на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні я вам розкажу про дуже енергійну собаку. До речі, у деяких наших підписників вона є, бо мене просили це зробити, і я роблю. Будь ласка. КОРГІ. Вельш коргі або ж валійський коргі з Уельсу. Походить порода, вже по назві знаємо, що з Уельсу. Їх вивели для загнання худоби. Коргі кардиган та коргі пемброк були визначені окремими породами у Великобританії в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Морда у них лисяча, короткі лапки та великі стоячі вушка. У вельш-коргів пемброк і вельш-коргі кардиган є відмінності. Кардигани більші, у пемброків м'яка шерсть. В них природна дружелюбність. Вони активні, обережні та не дуже довіряють чужинцям. Порода сімейна, вони люблять увагу, люблять бігати, грати і подорожувати. Не люблять самотності. Перші згадки про коргі були в десятому столітті. Стали популярні вони тільки після того, як стали улюбленою породою коло- королівської сім'ї. Таку породу можна знайти на фото королеви Англії. До речі, перших вивели кардиганів, а вже потім пемброка. Кардигани спокійніші. Всі розумні, коли можна підходити до господаря, вони підходять. А коли треба дати йому спокій, вони дають йому спокій. Дуже люблять дітей, навіть можуть за ними доглядати. Їм подобаються різні іграшки, піщалочки, м'ячики. В дресируванні треба оновлювати вправи. Люблять пізнавати щось нове, тому дресируванню піддаються добре. Кардигани показують кращий результат, бо терплячіші за пемброків. Вельш-коргі – маленькі вівчарки. Їхня шерсть має захисний покрив, який відштовхує бруд. До речі, існує теорія, що їх привезли до Великобританії вікінги. Кажуть, що предками цих собак є порода шведський вальхунд. Є легенда, що ці собаки зачаровані. На сьогодні в мене все. Дякую за перегляд. Дякую ще й за ваші вподобайки та підписки. До зустрічі! Пишіть у коментарях, про яку породу ще хочете почути.